Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святою неділею вас, сідайте, сідайте. Сьогодні ми читали невеличкий уривок із Євангелія від Матфія. Я вам зараз його ще раз зачитаю, щоб ви були дуже уважні і запам'ятали. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: Царство Небесне подібно до чоловіка царя, який справляв велике весілля сину своєму і послав рабів своїх покликати званих на весілля. І не хотіли прийти. Знову послав інших рабів, кажучи: скажіть званим, ось приготований мій обід, телят моїх і що вигодоване, заколоте і все готове, приходьте на весілля. Але вони, знехтувавши те, пішли хто на своє поле, а хто до торгівлі своєї. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Почувши про це, цар розгнівався і, пославши військо своє, винищив тих убивць і спалив місто їхнє. Тоді говорить він рабам своїм: весілля готове, а звані не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І раби ті, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося возлежалими. Цар, увійшовши подивитись на возлежалих, побачив там чоловіка, вдягненого не у весільний одяг, і каже йому: друже, як ти війшов сюди, не маючи весільного одягу? Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'язавши йому руки й ноги, візьміть його і вкиньте у тьму безпросвітну, там буде плач і скрегіт зубів, бо багато званих та мало вибраних. Ця притча, вона для нас дуже важлива тим, що в чомусь облічає нашу несерйозність по відношенню до Бога. Адже знову-таки в Євангелії є ще подібна притча, там вона трішечки якби розширена, там, де говориться, що ті, кого звав цар через своїх слуг на пір, ті почали вибачатися. І одні казали: вибач, будь ласка, я купив землю, мені треба піти подивитись на цю землю. Інший казав: вибач, будь ласка, я купив нових волів і мені треба йти їх випробовувати. А інший сказав: вибач, будь ласка, там мій син одружиться. Тобто в мене своя свадьба. І всі відмовилися. І ось, знаєте, це дуже схоже на нас. Дуже схоже на нас. І це, цю притчу, знову-таки, ми можемо тлумачити двояко. По-перше, це притча, звичайно, Христос облічав Ізраїль.
Тому що про кого він казав? Про цих вибраних. Саме про ізраїльський народ, які мали були прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, як Месію. Але ми знаємо, що врешті-решт трапилось. Той же самий народ, до якого Христос прийшов, він кричав потім: «Розіпни, розіпни його, кров його на нас і на дітях наших». Тобто ті, які були Богом обрані, да, вони не просто відмовилися від істини, але розіп'яли цю істину, не прийнявши Христа. І от е, Господь сказав, що цю притчу, і, до речі кажучи, книжники фарисеї розгнівалися на Христа, тому що вони зрозуміли, що ця притча про них. Христос якби казав, що от ви відвернулися, да, і за того, що ви відвернулися, вас буде чекати велике лихо. Що врешті-решт потім і сталося. Ми знаємо, знову таки з історії, що в сімдесятому році Єрусалим був повністю знищений. Іудеї підняли повстання, і це повстання проти римлян завершилось тим, що в Єрусалимі камня на камні не залишилося. І дуже багато людей тоді загинуло. А ті, хто вижили, тих попереселяли вглуб Римської імперії, що більше там Ізраїльське царство не відновилося. І по суті справи в цій притчі ми бачимо пророцтво, яке Господь говорить про Ізраїль, що ось вас що чекає, якщо ви відвернетеся. І знову таки там ця ж сама паралель, що от одні слуги прийшли, перед одними вибачалися, а інших схопили і вбили. По суті справи, це історія Старого Заповіту, тому що ми знаємо, як поступали з пророками, яких Господь посилав до Ізраїля. Багато з тих пророків, яких, про яких ми знаємо, які навіть книги збережені у нас є в складі Старого Заповіту, тих пророків ці ж самі ізраїльтяни і вбили, і часто мученичество. І в цій притчі Господь якби нагадує, що от ви відмовлялися, от вас Бог збирав, от вас Господь призивав, а ви відмовлялися, ви відверталися, і мало того, посланців Божих гнали і вбивали. І ми знаємо знову-таки іншу притчу про виноградник і про злих виноградарів. Да, то та ж сама паралель, що ось посилає господар виноградника до цих рабів, які там трудилися, своїх слуг, щоб взяти урожай, але цих слуг вигнали, інших побили, інших вбили. І нарешті він посилає свого сина, думаючи, посоромляться. А не посоромились, вбили цього сина, думаючи, що ось ми вб'ємо єдиного наслідника і самі заволодіємо цим виноградником. Тобто ця притча про Божий суд. Адже часто ми думаємо, що Бог, він е, очі свої закриває на несправедливість. Не закриває Господь очі на несправедливість. Нас чекає суд Божий.
І не всім людям на суді Божому Бог скаже: «Війдіть в моє царство благословення». Багатьом він скаже: «Відійдіть від мене, ті, що роблять беззаконня. Ідіть в муку вічну, там буде плач і скрегіт зубів. Ідіть в гієну огняну, яка уготована дьяволу і ангелам його». Оце ми бачимо в Священному Писанні. Ми бачимо люблячого Бога, але ми бачимо Бога, який є справедливість, який по справедливості своїй буде судити в день страшного суда. І ця притча, по суті, справи про це, що ви відвернулися. От для вас приготовано спасіння, от в вашому народі прийшов Месія Спаситель, а ви його розіп'яли. І за це ви будете відкинуті, за те ваше місто буде спалене. Велика трагедія вас буде чекати за цього, що ви відвернулися. По суті, да, от ми знаємо, що от в Старому Заповіті та ж, та ж сама розповідь про всесвітній потоп. Да, чому потоп трапився? Тому що люди відпали від Бога. Там гибель Содома і Гомори, тому що люди відпали від Бога. І відпадіння від Бога, воно супроводжується знову-таки дуже тяжкими гріхами. І ця притча має іншу сторону, яка дуже актуальна для нас, християн. Для нас, християн, яких також Господь призвав до себе. І отут можна е, розтлумачити те, що оцей пір, який цей цар уготовав для своїх, і це є літургія. Трапеза Господня часто літургія називають. Тому що оце є саме велике торжество, яке тільки може бути. Літургія, коли дається нам тіло і кров Христова. І е, на протязі всього існування християнства вся наша проповідь, вона і в тому і заключається, що ми гукаємо всіх, кого тільки можемо, всіх, кого тільки можемо, гукаємо сюди, на літургію, щоб всі люди були причасні Христу, на трапезу Господню. І от, е, здавалося б, є ті, які знають все, які е, вже призвані, які вже знайомі з усім, але дуже часто ці відмовляються. І кожного знаходиться якась своя причина. І кожен думає, що ця причина, вона є справедлива, і ця причина, вона виправдовує. Але яка може причина виправдовувати нас, якщо ми відмовляємося бути причасними життю вічному через Ісуса Христа? І потім відбувається те, що на місце тих, які відмовились, Приходять інші, про яких потім кажуть, хто там в вашу церкву ходить? Да? Одні бабушки ходять в вашу церкву. А в церкву ходять оці, ота, що там матюкалася, ота, що там гуляла в молодості, от, отой, що там пив, отой, що там курив. Оце вони в церкву ходять, ваша церква там повна грішників. Адже часто ж так говорять про церкву. І знову таки, той, хто читає Євангеліє, він бачить ці всі паралелі. Пам'ятаєте, як фарисеї упрікали Ісуса Христа за те, що Він прийшов у дім митаря Закхея. І казав, якби він знав, що це за чоловік, він би не прийшов до нього в дім. Що він сюди прийшов? А Христос сказав, що не здорові мають потребу в лікарі, а хворі. Тому Він прийшов призивати не праведних, а грішних до покаяння. І ми бачимо, що церква Христова наповнюється тими людьми, від яких відвертається суспільство. А ті, які, здавалося, на вершині суспільства, вони в церкву не йдуть. Вони не вірять. І от такий парадокс виходить. І от, виходячи з цієї притчі, да, от ми бачимо, що ну, так воно і є. Що от ті, кого Господь гукає першими, вони відмовляються. А потім на їхнє місце приходять ті, які презренні від цього світу. Як там сказано, і злі, і добрі. Ті, які прийшли із розпуть дорожніх, із загорош. А хто там? Ті, хто милостиню просили, ті, хто нічого свого не мають, вони відгукнулися і прийшли. Прийшли і возрадувалися з цим царем. І в кінці цієї притчі там є така дуже, також дуже важлива думка, про яку нам важливо також запам'ятати, що мало відгукнутися. Адже знову таки, коли цар зайшов і побачив одного чоловіка, який був не в брачних одежах. Що це означає? Тобто він прийшов, ну, обідраним, грязним, тобто не в праздничній одежі. І тут задається питання, а звідкиля в нього могла взятися ця одежа, якщо він, ну, бідний, милост, милостиню простив, звідкиля в нього ця одежа? А справа в тому, що коли ці всі прийшли, перед тим, як зійти на пір, слуги цього царя і омили бруд цих людей, і видали їм нові одежі, ці самі брачні одежі. А цей, скоріш за все, сказав, мені це не потрібно, мені треба просто за стіл. Мені не треба омивати мою грязь, мені не треба змінювати мою одежу. Мені треба просто поїсти. І мені все одно, в честь кого цей пір, мені все одно, хто тут присутній. Ви знаєте, таке хамство, да, от таке хамська поведінка. І от тоді, коли цар побачив цього, що він знаходиться там серед, сказав, як ти сюди потрапив? Та виведіть його звідси. І от ми так само можемо стати в число саме цих людей. Тому що часто ми приходимо до церкви не каючись.
Часто ми приходимо, думаючи, що ми достойні, що в нас все хорошо. Та не хорошо в нас. І нам одежу треба змінювати, і грязь нашу треба омивати. І тому от, коли людина з покаянням справжнім приходить, розуміючи, що я от падша людина, я от недостойний, ну мене погукали, і я відгукнулася. Не то, що я такий хороший, високий чин маю, а тому що на мене зглянулися, мене погукали, я відгукнувся. І коли людина з покаянням приходить до Христа, вона каже, я готовий на все, будь ласка, спасайте мене. Як оцей бідний приходить і каже, так, будь ласка, дайте мені нову одежу, омийте мене від цього бруду, який на мені, вилікуйте мої рани. І от людина, яка приходить в церкву, вона з таким настроєм повинна приходити. Да, Господи, омий мої гріхи, дай мені нову одежу праведності, зціли мене від тих ран, да, які я сам собі своїми гріхами наніс на протязі всього свого життя. І от тоді Господь дає свою благодать через таїнство, і людина змінюється. А якщо людина не хоче змінюватися, якщо людина залишається в своєму такому стані горделивому, тоді, звичайно, людина може знаходитися і в ограді церковній, але в день страшного суда Господь може сказати оці страшні слова. Як ти тут оказався серед цих людей вірних? І тому, пам'ятаєте, в Нагорній проповіді Господь казав, не кожен, хто говорить мені, Господи, Господи, війде Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. І в той день скажуть, чи не Твоїм ім'ям ми бісів виганяли, чи не від Твого імені ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям ми чудеса творили? І Господь скаже їм, не знаю вас, ідіть від мене ті, хто чинить беззаконня. І оце нам треба пам'ятати. Не для того, щоб отчаяватися чи, знаєте, себе уніжати, а для того, щоб побачити свою недосконалість і воззвати до Бога з покаянням і вірою, і врешті-решт дозволити Богу змінювати нас, виліковувати нас від цього, від цього бруду гріха, який, на жаль, от з нами завжди є. Як от пам'ятаєте, коли апостол Петро після того, як на апостолів зійшла благодать Духа Святого у вигляді вогняних язиків, він вийшов до народу Єрусалима і проповідував їм, і багато людей увірували. І потім ці люди, вони сказали, логічно, да, вони логічно запитали, так ми вірували, браті і отці, що нам далі робити? Тобто, як нам спастися?
І оце кожна людина, яка називає себе християнином, яка відгукнулася на цей призив, повинна задавати питання це. Господи, а що мені робити? А як мені спастись? А як мені бути в числі цих, які возлежать на цьому піру, ці радісні зустрічі? І що мені зробити, аби моя одежа була чистою? Аби, що мені зробити, аби я став іншим? І тоді вже Господь, да, через церкву, через Священне Писання, через таїнства, Він і дає відповідь, і Він дає ту благодать, яка нас преображає і змінює. Тому е, цю притчу, да, ми будемо читати на протязі всього тижня. Задумувайтесь, задумувайтесь, що ось Господь гукає нас кожної неділі на пір, де даємо плоть і кров. І як ми відгукуємося, як ми йдемо, як ми змінюємося, що в нас є. Для того, щоб надихнутися і знову-таки бути ще більш завзятішими християнами, які намагаються, які стараються змінюватися, як це виходить у нас. Звичайно, звичайно, як апостол Петро спитав у Господа: Господи, а хто ж може тоді спастись? Пам'ятаєте про вушко голки верблюда? Хто ж тоді може спастись? Господь сказав, людям це неможливо, Богу це можливо. І тому ми, дивлячись на себе, звісно, ми бачимо себе брудними, ми бачимо собі страсті, гріхи, які нас колупають кожен день. Але в тому то й різниця, що якщо от ми боремося з нашими страстями, от, бунтуємо проти свого, своєї недосконалості, і Господь, бачачи наш намір, Він зцілить нас. Але якщо ми скажемо, в мене все хорошо, в мене все нормально, моя грязь – це часть мене, от тоді може бути біда. Тому, якщо ми бачимо у собі гріхи, з ними нічого з ними не можемо зробити, боремося з ними. І Господь, бачачи наше завзяття, Він ці гріхи простить і зцілить нас від немочі. Якщо опустимо руки, махнемо рукою, що буде, то буде. Що заслужили, те й получимо. Помремо, тоді побачимо. Тоді буде біда, тоді буде страшна біда. Ми любимо Бога, як діти. Стараємося, як у нас це виходить. І Господь, бачачи нашу любов, віру і бажання серця нашого, воздасть нам і прийме до себе в свої обителі, своє царство, свій вічний пір, там, де возлежать не тільки достойні, а ті, які відгукнулися і возлюбили від всього серця, як ота блудниця, яка прийшла до Христа і вилила масло на нього, да, от таке пахуче, і всі возмутились. А що це він так? Якби знав, що це за жінка, він би не допустив би, щоб вона трогала його. Да?
Сльозами своїми ноги йому омивала, волоссям своїм ноги йому отирала. А Христос сказав: той, хто більше любить, тому більше прощається. Вона возлюбила багато, і їй багато простилося. Так і ми давайте любить багато, любить Бога багато. І щоб нам простилося, і щоб нас Господь прийняв до себе, як своїх дітей. Амінь.